двадцять п'ять відсотків дорослого населення нашого району перебувають на диспансерному обліку із артеріальною гіпертензією. Гіпертонія – одне із найпоширеніших серцево-судинних захворювань, наслідки якого займають лідируючу позицію у структурі смертності. Лікар-кардіолог Бродівської районної центральної лікарні Людмила Рокита каже, що людей із підвищеним тиском набагато більше, ніж свідчить статистика. Просто не кожен звертається до спеціаліста, а даремно. Людмила Йосипівно, що таке артеріальна гіпертензія і чим вона небезпечна?
Артеріальна гіпертензія – це синдром стійкого підвищення артеріального тиску вище сто сорок на дев'яносто міліметрів ртутного стовпчика. І в Україні офіційно зареєстровано близько дванадцяти мільйонів чоловік з підвищеним тиском, тобто двадцять п'ять відсотків дорослого населення. Але, однак, епі-, епідеміологічні дослідження показують, що тиску підвищеного має майже сорок чотири відсотки дорослого населення. Артеріальна гіпе-, гіпертензія небезпечна своїми важкими ускладненнями – мозковим інсультом, інфарктом міокарда, серцевою, нирковою недостатністю, фатальними аритміями. Ця хвороба є однією з основних причин втрати працездатності, інвалідності і, врешті-решт, смертності населення. За даними досліджень, навіть незначне підвищення артеріального тиску збільшує ризик виникнення судинних ускладнень. Чим вищий артеріальний тиск, тим більший ризик появи мозгового інсульту та ішемічної хвороби серця. А при високому артеріальному тиску ризик виникнення ішемічної хвороби серця в три-чотири рази, а інсульту в сім разів вищий, ніж при нормальному тиску. Люди часто звертаються до лікаря лише в критичному стані, тому що артеріальна гіпертензія, особливо початковій, а нерідко на стабільній стадії, може практично нічим себе не проявляти. Організм адаптується до підвищеного тиску, і значна кількість хворих помічає тільки періодичний біль голови, втому, іноді дискомфорт в ділянці серця. Через це артеріальна гіпертензія у хворого, на жаль, дуже часто виявляється вже при лікуванні наслідків інфаркту чи інсульту. Гіпертонічну хворобу називають так тихим вбивцею.
Які ж основні причини підвищеного тиску?
У десять-п'ятнадцять процентів випадків причину підвищеного артеріального тиску можна встановити. Це так звані вторинні або симптоматичні артеріальні гіпертензії. Вони так називаються, тому що це гіпертензії, коли м, підвищення тиску є спро-, симптомом якогось основного захворювання.
Або наслідком вживання деяких ліків, хімічних препаратів. Захворювання, які найчастіше приводять до підвищеного тиску, це захворювання нирок, полікістоз нирок, хронічний пієлонефрит, гломерулонефрит, це ендокринні захворювання, Іценко-Кушинга хвороба, Кона, феохромоцитома, це захворювання щитовидної залози, це захворювання ниркових судин, стенози та і інших судин. Ну і медикаментозні засоби, такі як зловживання анальгетиками, нестероїдними протизапальними засобами, використання оральних протизаплідних засобів. У вісімдесят п'ять — дев'яносто відсотків причину підвищеного тиску встановити так і не вдається. І це є так звана гіпертонічна хвороба або есенціальна гіпертензія.
Які ж фактори ризику гіпертонічного хворого?
Фактори ризику розвитку гіпертонічної хвороби відомі, досліджені. Ну, в першу чергу це такий вік. З віком спостерігається зростання артеріальної гіпертензії. Стать: у молодому та середньому віці частіше хворіють чоловіки, а з віком ця різниця нівелюється. Спадковість, наявність артеріальної гіпертензії в батьків, родичів підвищує ймовірність захворювання артеріальною гіпертензією. Маса тіла, надлишкова вага асоціюється з дво-шестикратним підвищенням ризику виникнення артеріальної гіпертензії. Деякі харчові фактори впливають на висо-, на підвищення тиску. Це кухонна сіль, кава, алкоголь, смажені копче, копчені страви, цукор, солодощі, рафіновані продукти, консерванти, барвники, стабілізатори, ароматизатори. Також шкідливі звички, паління. При однакових рівнях артеріального тиску мозковий інсульт та ішемічна хвороба у осіб, що палять, виникає в два-три рази частіше, ніж тих, хто не палить. А також вживання алкоголю, надмірне вживання. Також психоемоціональні, психосоціальні фактори. Стрес сприяє підвищенню артеріального тиску. Фізична активність в осіб, що ведуть малорухомий спосіб життя, ризик виникнення артеріальної гіпертензії на двадцять-п'ятдесят відсотків вищий, ніж у фізично активних. Ну і, звичайно, небезпечне таке поєднання гіпертензії артеріальної, ожиріння, підвищеного рівня холестерину крові та цукру, цукру крові. Так званий це є смертельний квартет. Називається.
Ну і найголовніше, яке ж лікування?
Лікування артеріальної гіпертензії <clears throat> є як немедикаментозне, так і медикаментозне. І мета лікування – це стабілізація артеріального тиску на рівні нижчому, ніж сто сорок на дев'яносто міліметрів ртутного стовпчика. Починаємо, звичайно, з немедикаментозного лікування. При початках хвороби чи при високому нормальному тиску сто сорок на дев'яносто даємо рекомендації щодо зміни способу життя, уникати надмірних психологічних та фізичних навантажень в роботі та побуті, відрегулювати свій режим праці відпочинку, щоб не допускати перевтоми, перевантаження, виснаження, відмовитися від паління, зловживання алкоголем, не допускати надмірної ваги тіла. В харчуванні, значить, треба звернути увагу, що їжу приймати дрібними порціями три-чотири рази на день, як деякі хворі кажуть, а я всього їм один раз на день, а так така повна. три-чотири, але дрібними порціями. Вставати за столу з легким відчуттям голоду, не споживати їжу під час психоемоційних навантажень, за дві години до сну їжу вже не вживати. Перевагу надавати <clears throat> свіжим овочам, фруктам, кашам, цільнозерновим кашам, гречана, вівсяна, квасоля, бобові, кисломолочні продукти, якісні, кефірні, солодкі йогурти, свіжий сир, нерафінована олія, морська риба, нежирні сорти м'яса, пити чисту воду, зелені трав'яні чаї, напари сухофруктів, обмежити вживання солі, алкоголю, цукру, виробів, що його містять, всяка випічка, цукерки, смажених страв, тонізуючих напоїв, також кави, міцного чаю, газованих напоїв, які містять барвники і консерванти, копченостей, виробів з білого борошна, майонезу, салатних заправок, твердого та, та плавленого сиру. Ну і, звичайно, розширювати свій руховий режим, тому що регулярні фізичні вправи є корисними як для лікування гіпертонічної хвороби, так і для її запобігання. Для нетренованих осіб оптимальний режим фізичних вправ – це тридцять-сорок п'ять хвилин ходьби три-п'ять разів хоча б на тиждень. Якщо вже є якісь зміни зі сторони серця, обов'язковим є проведення велоергометричної проби для того, щоб для хворого скласти такий індивідуальний режим фізичної активності. В будь-якому випадку слід уникати сонячного перегрівання, перебування на сонці довго, протипоказана робота, зв'язана з нахилом голови, робота на городі, ручне прання. Ну і медикаментозне лікування назначає тільки лікар. Медикаментозне лікування слід приймати регулярно, гіпотензивні препарати, не можна самовільно відміняти. І навіть якщо в якийсь день тиск є нормальний, ліки треба хоч менші дозі, але приймати. І слід не забувати, що ми ліки приймаємо не для того, щоб збивати тиск, а для того, щоб він не підвищувався.
Для лікування гіпертонічної хвороби є великі шість груп препаратів. В кожній групі є дуже багато препаратів. Є покази і протипокази, підбір ліків може зробити лише лікар. Від хворого, що вимагається? Щоб хворий собі два, хоча б два рази в день контролював тиск рано і ввечері, завів собі журнал, в який він робив ці записи, придбав тонометр, тонометр для вимірювання тиску. Якщо щось там в лікуванні було б неясно, звернутися до лікуючого лікаря.
У нашій області уже майже рік працює механізм часткового відшкодування вартості ліків від гіпертонії. Його запроваджено у рамках реалізації другого етапу пілотного проекту запровадження державного регулювання цін на лікарські засоби та лікування осіб з гіпертонічною хворобою. Отже, Людмила Йосипівна, куди потрібно звернутися хворому для того, щоб отримати дешевші ліки?
Хворий в першу чергу він звертається в поліклініку за місцем проживання чи на ФАП, якщо це в сільській місцевості, до лікаря загальної практики сімейної медицини, чи до терапевта в поліклініці, невропатолога, кардіолога, ендокринолога. Мусить бути виписаний рецепт на ці ліки, тому що відпускаються в аптеці ліки лише за рецептом. Рецепт завірений за поліклінікою, і хворий потім звертається в аптеку, яка задіяна в реалізації цього проекту. Це наша центральна аптека з її підрозділами в Лишневі та в Заболоцях, та аптека Сальве.
Чи на усі препарати є знижка?
Ми маємо дозвіл виписувати на сім хімічних, сім хімічних назв препаратів. Тобто так, препарати з групи інгібіторів А П Ф еналаприл, лізіноприл, препарати з групи бета-блокаторів бісопролол, метопролол, небіволол, препарати з групи антагоністів кальцію, амлодипін і короткої дії фенігідін. Але ці сім препаратів, вони в цьому пілотному проєкті мають назви, дуже там десятки назв інших, цей же ж хімічний препарат, назви фірми мають свої назви. І хворий вже в аптеці вирішує разом з аптекарем, який йому краще препарат взяти для лікування, чи наш, чи імпортний, тому що скидка на кожний препарат, є індивідуальна від кількох гривень до десяток гривень, в залежності від ціни препарату.
Отже, підсумовуючи, аби отримати пільговий рецепт, хворий на гіпертонію повинен звернутися до кардіолога, сімейного лікаря, терапевта, невропатолога чи ендокринолога. Той виписує на спеціальному бланку рецепт, із яким хворий звертається у аптеку. Якщо це є у місті Броди, це аптека на вулиці Гончарській, аптечний пункт, що у поліклініці, та аптека Сальве. А ми дякуємо Людмилі Йосипівні за змістовну розмову. Принагідно вітаємо із Днем медика. Бажаємо усього найкращого.
Дякую, а хворих Бродівського району прошу звертатися до спеціалістів і в районну поліклініку.